200 кілометрів і півлітри антифризу нема. Минулого тижня, значить, цю машинку випустив. Відос є раніше. Отам он три глушки в голові я міняв, вони за випускним колектором. Машина стояла на дворі, 2 години торохтіла, газували, все порядок. Ніде нічого не текло. І, як я казав на початку, за 200 кілометрів не стало пів літри антифризу. І ось машинка прогрілася і, не знаю, буде видно чи не буде видно. Ну, зараз воно вже трошки підсохло, але йде пар. Тобто вже біжить десь тут спереду. Там, де ззаду я глушечки міняв, там порядок, там все сухенько. Вже на душі спокійніше, але все одно втомило мене. Тут антифриз, Мерседес стоїть з антифризом. Всі потекли. І поки моторчик ще гарячий, трошки тут розберу, щоб візуально було доступно. І тоді дам знову сюди тиск і буду дивитися, звідки ж уже й тут біжить. Так що бігенько зараз розберу. І вже трошки розібрав. Перше, що дивлюся, колись тут патрубка міняли. Ну як патрубка? Хімічили. І воно видно зігнутий як патрубок. І тільки зняв трубочку з бачка, одразу почало капотіть, ну, з-під того ж самого патрубка. Ця вся хімія буде викидатися однозначно, бо ну це ж воно аж нікуди не годиться. Як патрубок був ну тако зігнутий, то все одно б через якийсь би час, то все одно б він крякнув. П'ю. П'ю. От така от хитра дюрка на цьому штуцерку. Штуцерок іде в замовлення так само із патрубками на теплообмінник. Один і другий. Щоб потім не розбирати його ще разок, то все оце і заміниться одним ходом.